Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин. Сьогодні вівторок, двадцяте січня, триває тисяча чотириста двадцять сьома доба повномасштабного вторгнення Росії проти України. Ніч для України знову була тривожною. Ворог атакував ракетами та дронами, зосередивши удар на Київщині. На Хмельниччині обійшлося без прильотів та руйнувань. Втім, ситуація в енергосистемі країни залишається складною. Чорнобильська АЕС тимчасово втратила зовнішнє електропостачання, пошкоджені лінії, що ведуть і до інших атомних станцій. Фахівці вже працюють над усуненням наслідків. Далі про головні події вівторка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. У сучасному темпі життя турбота про себе та власне здоров'я зазвичай відкладається на потім. Та фахівці наголошують, після сорока організм починає подавати перші непомітні сигнали. Тож, аби їх розпізнати, в Україні запровадили програму «Скринінг сорок плюс».
Вона дозволяє виявляти на ранніх стадіях або хвороби, або ті тригери, які дозволяють лікарям правильно скоординувати або спосіб життя, харчування, або запустити медикаментозне лікування.
Отримати послугу легко. Усім українцям віком від сорока років. Запрошення надходитиме автоматично у застосунку «Дія» на тридцятий день після дня народження. Після підтвердження участі до «Дія» картки зарахують дві тисячі гривень, які можна використати для оплати обстеження. Якщо ви не користуєтеся «Дією», отримати доступ до програми можна через ЦНАП і банківську пластикову картку зі спеціальним рахунком. Алгоритм трохи інший, але інструмент той самий. Таким чином, дослідження ви проходитимете за гроші, але платитиме держава.
Програма включає в себе обов'язково абсолютно усім пацієнтам це анкетування по п'яти анкетах, ризики серцево-судинних захворювань, ризики цукрового діабету, алкоголізм і ментальні розлади. А також обов'язково всім буде проведено глікований гемоглобін. Це е, показник, який е, свідчить про глюкозу в еритроциті за останні сто двадцять днів. І е, також обов'язково всім буде виконана ліпідограма. Е, це холестерин, ліпіди високої щільності, ліпіди низької щільності та тригліцериди.
Ба більше, програма буде підлаштовуватися під пацієнта, беручи до уваги супутні та набуті хвороби кожного.
Так само пацієнти по, по аналізам розподіляються на кілька, на кілька, як сказати, по світлофору. Зелений – це коли немає відхилень, жовтий – це коли е, такі передзахворювальні стани, як можна сказати, і червоний – це коли вже є значні відхилення від норми і е, потрібно вживати якихось більш радикальних заходів.
У Хмельницькому вже готуються амбулаторії та сімейні лікарі. Тут програма працює у рамках первинної медичної допомоги. Кілька комунальних амбулаторій уклали договори з ен зе ес у, отримали необхідне обладнання та розширили графік прийому для зручності пацієнтів.
У нас є чотирнадцять амбулаторій, але не, ми не в кожній амбулаторії будемо надавати цю послугу скринінг сорок плюс. Плануємо надавати в місцях, де в нас найбільше задекларовано населення. Це буде Майборського шістнадцять, там у нас дві амбулаторії, Молодіжна дев'ять, також дві амбулаторії. І плануємо також на базі амбулаторії номер п'ять, Ранкова один.
Медики наголошують, профілактика – ключ до довгого і здорового життя, яке варто берегти та плекати у будь-якому віці. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
У Хмельницькій обласній дитячій лікарні медики врятували дванадцятиденне немовля. У нього була вроджена патологія травної системи. Через пілоростеноз дитина не могла нормально харчуватися і стрімко втрачала сили. Медики оперативно провели повне обстеження та ухвалили рішення про термінове хірургічне втручання. Операція минула успішно. Небезпечну ваду усунули. Наразі стан малюка стабільний. Він перебуває під постійним наглядом лікарів і вже отримує необхідний догляд.
Здоров'я дітей починається зі збалансованого харчування. Саме тому в Україні триває масштабна реформа шкільних їдалень, до якої активно долучилася Хмельниччина. У дві тисячі двадцять другому році завершили реконструкцію їдальні та харчоблоку Городоцького ліцею номер два. На реалізацію проєкту у дві тисячі двадцять четвертому спрямували понад сім мільйонів сімсот тисяч гривень, більшість з яких – державна субвенція. Ще понад півмільйона гривень виділили у дві тисячі двадцять п'ятому, що дозволило повністю завершити роботи та створити сучасні умови для харчування учнів. Окрім цього, Міністерство освіти і науки України відібрало ще чотири проєкти закладів загальної середньої освіти в регіоні на загальну суму понад шістдесят мільйонів гривень. З них більше шістнадцяти мільйонів – співфінансування з місцевих громад. Ці кошти підуть на капітальні ремонти та реконструкцію харчоблоків у Красилівському ліцеї, Нетішинській гімназії «Гармонія», Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою та Деражнянському ліцеї номер два.
Робота за екстремальних умов. Уже кілька тижнів по усій країні діють щоденні графіки погодинних відключень електроенергії. З таким світловим випробуванням стикаються й жителі міста Славута на Хмельниччині. За словами місцевих владців, завдяки генераторам вдається тримати у звичному режимі роботу ЦНАПів, соцзахисту та міської лікарні. Та є виключення.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства працює на генераторах, це підйом води, очисні споруди, КНСки. В надзвичайно складних умовах працюють, тому є десь, може, частково перебої. Я хотів би, щоб з розумінням до цього віднеслись. Житлово-комунальне об'єднання Також всі котельні працюють в режимі відключення, але є генератори. Генератори також включаються, значить, відповідно, коли немає енергоживлення, послуги надаємо в повному обсязі. Освіта. Попередня неділя ми працювали згідно рішення обласного голови адміністрації, обласної комісії дистанційно. Сьогодні ми провели нараду і ми пропонуємо перейти в онлайн режим. Всі школи, крім дев'ятої. По дев'ятій школі в нас склалася надзвичайно теж така ситуація форс-мажорна, тому що школу отоплює підприємець, але наразі виникли проблеми величезні з дровами. Будемо зараз відпрацьовувати з лісництвом для того, щоб нам допомогли придбати дрова і там належні умови забезпечити навчання. Значить, по школах у нас <clears throat> тепло є, освітлення забезпечимо через генератори, харчування по мірі можливості буде проводитися, значить, навчальний процес забезпечимо в повному обсязі. У нас і пункти незламності, вони сьогодні відкриті, да. І школи, і всі заклади громади ви можете відвідати, якщо така потребність є, можете там відповідний час перебути.
Небезпечна мандрівка в горах ледь не завершилась трагедією. двадцятичотирирічний житель Хмельниччини заблукав у високогір'ї Карпат та попросив про допомогу. Чоловік намагався незаконно перетнути українсько-румунський кордон, обравши складну гірську ділянку. Сильний мороз, важкопрохідна місцевість та дика природа швидко дали зрозуміти – цей маршрут став смертельно небезпечним. Не розрахувавши власних сил, чоловік опинився у пастці серед гір. Усвідомивши реальну загрозу життю, він звернувся до рятувальників. На пошуки негайно вирушили прикордонники Мукачівського загону. За допомогою безпілотника його вдалося швидко виявити та евакуювати до безпечного місця. Медики діагностували у постраждалого переохолодження, але без потреби в госпіталізації. Завдяки злагодженим діям прикордонників і рятувальників трагедії вдалося уникнути. Водночас за спробу незаконного перетину державного кордону чоловік відповідатиме згідно закону. Втеча не врятувала. Із Німеччини до України екстрадували тридцятитрирічного жителя Шепетівки, який переховувався від покарання за збут наркотиків. Чоловік був учасником наркогрупи, викритої на півночі Хмельниччини ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді зловмисники методом закладок розповсюджували метадон у Шепетівці та Славуті. У жовтні двадцять третього року суд призначив фігуранту шість років позбавлення волі з конфіскацією майна. Однак до того, як вирок набрав законної сили, він втік за кордон. Поліцейські встановили, що чоловік оселився в Німеччині. Згодом його там і затримали. Днями наркоторговця передали українським правоохоронцям. Наразі він перебуває під вартою і найближчі шість років проведе у в'язниці.
За минулу добу в Хмельницькій області рятувальники ліквідували дев'ять пожеж. У Хмельницькому на вулиці Трипільській загорівся гараж. Причини поки з'ясовують. Ще сім займань виникли в житлових будинках через порушення правил пожежної безпеки під час користування печами та димарями. Вогонь спалахував у Шепетівці й Славуті, Понінці та Летичеві, а також у селах Черешенька, Завалійки та Судилків. У селі Велика Слобода Кам'янець-Подільського району через ймовірне коротке замикання горіла господарча споруда. В усіх ситуаціях обійшлося без постраждалих. Рятувальники вкотре закликають мешканців області дотримуватися правил пожежної безпеки, адже одна помилка може коштувати надто дорого. Синоптики попереджають про небезпечні погодні умови на Хмельниччині. У вівторок, двадцять першого січня, в області та обласному центрі прогнозують густий туман. Видимість на дорогах становитиме лише двісті-п'ятсот метрів. Також очікується ожеледиця, що значно ускладнить рух транспорту. Метеорологи оголосили перший жовтий рівень небезпечності. Загалом погода буде хмарною з проясненням без опадів. Вітер південно-східний, помірний. Температура повітря вночі по області сягатиме п'ятнадцять-двадцять градусів морозу, вдень до мінус одинадцяти. У Хмельницькому дещо тепліше. Вночі шістнадцять-вісімнадцять морозу, вдень сім-дев'ять нижче нуля.
Такими були новини вівторка. Ворог підступно продовжує атакувати наші мирні міста. Тому вкотре закликаємо вас: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ці кілька хвилин, витрачені на перехід до укриття, можуть врятувати найцінніше – ваше життя. Тож будьте готовими до будь-яких сценаріїв, тримайте тривожну валізку зібраною, а телефони зарядженими. А щоб першими дізнаватися про ситуацію в області та країні, підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах та заходьте на сайт. Бережіть себе та близьких. До зустрічі уже завтра.